Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть.
Любов'ю всі прославляють. Називається свято Миколая. Про це кожна мала дитинка знає.
Гелики, куди ви йдете? Та що у мішках цих несете?
Сьогодні трудився із самого рання, збирав для святого від діток прохання.
Добре, Ангелику, в тебе робота дуже хороша.
Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг.
Не забуваю, кожній дитинці несу гостинці. А у вас, малята, хотів би я знати, чи вмієте ви Бога прославляти? Чи з молитвою встаєте й лягаєте? Чи близьким допомагаєте? Чи віршики про мене ви знаєте? Чи пісеньки мені ви заспіваєте?
Святий Миколає, звичайно, ми знаємо. І зараз всі дружно тобі заспіваємо. А ти поки сідай, з дороги відпочивай.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої гори, того ти на землі на морі, все хорониш від напасті, не даєш йому впасти, Миколаю, все хорониш від напасті, не даєш йому впасти, Миколаю.